Шановні колеги, мої вітання. Сьогодні ми продовжимо розбирати тему по плагіну ABF. В минулому випуску ми з вами його встановили та завантажили шаблон кріплень від ВіЯр. Якщо не дивились, то обов'язково перейдіть, ознайомтеся, посилання залишу десь тут в описі. Сьогодні ми розглянемо, як створити власні параметричні кріплення в ABF і подружимо плагін ABF з плагіном OK Cabinet Info для коректного формування специфікації по наших проєктах. Створювати ми сьогодні будемо параметричну стяжку, я думаю, що Housing від Permo. Вже було відео на цьому каналі, де ми її прописували повністю, але інформація потребує уточнення та оновлення. Тим паче я теж повністю перестановив плагін ABF і зараз переписую свою параметричну фурнітуру. Тож цю стяжку для моєї роботи мені теж потрібно переписати. Дану стяжку я зазвичай використовую там, де я не можу сховати ось цю шляпку від мініфіксу, якщо вона виходить десь на ліцевій стороні, то я приміняю саме цю стяжку, тому що в неї доволі маленький отвір діаметром 10 мм, під неї треба сверлитися, і воно все закривається такою мінімалістичною заглушкою і зовсім не кидається в очі. Класна стяжка, вона не дешева, але для ліцьових якихось з'єднань вона мені підходить. І вважаю, що вона буде гарним прикладом, щоб подивитись, куди які параметри вписувати в сам плагін ABF. Давайте не знайдемо технічні характеристики даної стяжки. Відкриваємо віконце. До речі, посилання на цю стяжку я залишу в описі до цього відео. І додатково можете просто вбити у ВіЯр код 89260 і ви теж відкриєте технічну інформацію по цій стяжці. Так, відкриваємо інформацію, шукаємо, де в нас є інформація по присадці. Ось вона. Хай вона буде відкрита. Тепер відкриваємо наш SketchUp. Нам треба перейти в налаштування плагіна ABF, перейти в кріплення, і в нас буде дві таких вкладочки, які ми розглянули в минулому випуску. Перша вкладочка – це в нас є шаблони для параметричної фурнітури від самого ABF, і друга вкладочка – це прописані шаблони від ВіЯр. Нам без різниці, яким шаблоном користуватися, головне, що цей був би шаблон ось для мініфіксів. Він так і називається в ABF за замовчуванням мініфікс. Даний шаблон дає отвір в площині, отвір в торці і тут же ж прописується отвір пристикованої детальки. Беремо шаблон за замовчуванням мініфікс і тицяємо на кнопочку «Створити». Як бачите, поля для введення даних у нас становляться активними. Ми можемо відкоригувати ці дані, але для наглядності давайте я все видалю, щоб воно нам не заважало і не кидалося в очі. І ми кожен параметр окремо з вами розберемо. Перший параметр – це параметр D1. Дивимося на сам шаблончик. D1 – це якраз отвір в площині під нашу стяжку. Переходимо до ВіЯр і дивимося. Тобто ось отвір в площині нам необхідно зробити діаметром 10 мм. Переходимо в SketchUp і параметр D1 пишемо 10.
Тепер нам необхідно задати глибину даного свердління. Не знаю чому, але в ABF немає окремого віконця для введення глибини. Ось, як бачите, в нас перший параметр немає, немає, а в третьому параметру є параметр depth, тобто параметр глибини. Тут його чомусь немає. Але є вихід з положення. Ми в цьому віконці, де в нас прописано шар layer, просто видаляємо всі дані і пишемо depth. Depth, тобто глибина з англійської, і дивимося на її параметр. Ось, глибина даного сверління повинна дорівнювати 14 мм. Переходимо і пишемо depth без пробілів, без точок, без тире, без нічого. Просто depth 14. Все, перше кріплення в нас прописане. По цьому кріпленню є ще один параметр, це параметр, наскільки воно відходить від краю. Ось параметр L, ви можете бачити на цьому шаблоні, він чомусь винесений ще окремо. Ну, менше з тим, так задумав розробник. Дивимося цей параметр. Бачите, від краю до центра даної стяжки параметр складає 31,5 мм. Так і записуємо. Параметр L у нас 31,5. Далі, D1. Тут теж на шаблоні не так все наявно зрозуміло. Параметр D1 відповідає не за цей торцевий отвір, а за отвір в площині в пристикованої детальки. Тобто за ось цей отвір, куди забивається муфта і в нього вже загвинчується дюбель для мініфікса. Нам треба зробити отвір діаметром 8 мм і засверлити його на глибину 13 мм. Пишемо D1 у нас дорівнює 8. Теж віконця Depth в нас немає, тому просто можемо скопіювати дані з першого нашого отвору. Тобто тут у нас Depth 14, змінюємо на Depth 13. Все, другий отвір у нас прописаний. І в нас залишився ось цей торцьовий отвір, який буде йти до стяжечки Minifix. Він по документації складає діаметр 7 мм, але сверла на віярі 7 мм немає, тому робимо отвір діаметром 8 мм. Перевірено, все чудово працює, нічого не болтається, не гойдається. Параметр D-side у нас 8 мм. А ось тут, як бачите, вікно вводу глибини даного сверління мається, тобто depth, і прописуємо його параметр. Він у нас складає скільки тут? Ось 31,5 мм. Так і пишемо 31,5. Прописали. І в нас залишився ще один параметр, це параметр C. Дивимося на шаблончик, як бачите, параметр C – це, по суті, відстань від площини, там, де ми будемо засверлювати отвір під стяжку, до центра отвора в торці. Тобто ми використовуємо зазвичай плиту 18 мм, тому параметр C буде рівнятися половину 9 мм.
9 є. І нам з вами залишилося прописати назву даного кріплення. Воно в нас називається Housing. Давайте ми звідси прям скопіюємо Housing. Сюди вставляю Housing, і я обов'язково і вам раджу вказувати, для якої плити ми прописали дану стяжку. В нас це для плити 18 мм, тому що параметр C у нас забитий 9. В принципі, можна з цими параметрами використовувати і під 16 мм, але ж сверління буде вже зі зміщенням. І якщо вам треба детальку, наприклад, буде якось там перекрутити, воно вже, звичайно, що не застібнеться. Тому краще прописуйте, для якої плити ви будете створювати даний комплект. Housing під плиту 18 мм. І ми також саме можемо зробити потім на основі даного шаблону шаблончик в два кліки під 16 мм. Все прописали, натискаємо на зелену галочку. Трішечки чекаємо, все, стяжка дана у нас вже прописана. Шукаємо її. Зазвичай воно падає в самий кінець списку. Тобто ось ми в минулому випуску завантажили шаблони обробки від ВіЯр. І як бачите, наша стяжка Housing знаходиться в самому кінці даного списка. Давайте трішечки попрацюємо з організацією даних списків і зробимо ще одну окрему вкладку, щоб в нас був шаблон обробок ABF, шаблон обробок ВіЯр і наш власний шаблон обробок. Для цього ми обираємо нашу створену стяжку Housing. Отут, де в нас шаблончик, є така іконка зі знаком, ну, це таких вкладок або равно схоже. Натискаємо на неї і натискаємо на ось цю кнопочку, тобто «Добавити вкладочку». Натискаємо. І як бачите, наша стяжка вже пригає в нову вкладочку. Натискаємо зелену галочку. І тепер ми можемо шаблон обробок ABF і ВіЯр свернути, і в нас буде наші власні шаблони тут. Далі, що ми можемо ще тут зробити по організації? Ми можемо дані вкладки перейменувати. Ми їх обираємо, знову заходимо в редагування вкладок, і знизу з'являється таке віконце редагування. Натискаємо і перейменовуємо. Це буде шаблони кріплень. І там обзовіть якось небудь, ну я по назві свого бренду FL. Окей. І коли ми будемо згортати, як бачите, вони у нас вже становляться підписаними. Давайте це теж відредагуємо. Це у нас буде шаблони кріплень. Так. Шаблони кріплень ВіЯр.
Окей. Це у нас шаблони кріплень ABF. Шаблони кріплень ABF. Окей, вже у нас все ось так красиво організовано. Не забуваємо натискати на зелену галочку, щоб зміни всі зберіглися. Обов'язково давайте перевіримо, щоб біля нашого шаблону була активна ось ця галочка, щоб ми дане кріплення могли обрати зі списку предложених кріплень вже при розстановці даної присадки. А всі інші галочки давайте ми з вами приберемо, щоб вони нам не заважали. Так, все прибрав. І давайте, в принципі, створимо ще одну стяжку для плити 18 мм, щоб ми з вами закріпили наявний матеріал. Натискаємо на дану стяжку, натискаємо кнопочку «Створити». У нас всі ці дані прописані вірно для плити. Просто всі ми змінюємо параметр на 8. І пишемо назву Housing. Housing. І в скобочках 16 мм. Я не пам'ятаю, там, коли залишається товщина стінки 2 мм, мабуть, ВіЯр не пропустить. Ну, ми так просто для наглядності, щоб було зрозуміло, як на основі вже існуючих стяжок створювати нові. Можемо тут якісь параметри змінити, і вони всі записуються у новий, так би мовити, шаблончик. Ще по організації, якщо ми оберемо дану стяжку, перейдемо в режим редагування. Ось, як бачите, тут є такий ползунок, і ми можемо переміщати вверх-вниз наші кріплення. Можемо ось так відкрити шаблон обробок ВіЯр і закинути нашу стяжку Housing 16 мм в папочку з шаблонами обробок ВіЯр. Відміняємо дану дію, або ми можемо просто даний шаблончик обрати, натиснути «Видалити», і він у нас повністю видалиться. Так, з організацією начебто ми все з вами проговорили і з усіма розібралися. Давайте тепер тут все закриємо, створимо дві панельки і спробуємо на практиці, як працює наші прописані дані. Я поки створюю все це діло в мануальному режимі, плагін S4U Panel я ще не встановив. Так, створюю панельку 1, перейменувати, це в мене буде деталь 1, копіюю її, і це в мене буде деталь 2. Так, перегортаю на 90 градусів, спрацьовує прив'язочка, ставлю в своє місце. І давайте ми натиснемо «Встановити кріплення», оберемо нашу стяжечку Housing, два рази тицяємо на плиту, на якою буде робитися свердління під саму стяжку, і проставимо кріплення. Зараз у нас стоїть відступ 37 мм, давайте з клавіатури б'ємо 50, щоб ми перевірили правильність введення параметрів, і поставимо, ну, давайте три стяжечки і поставимо. Встановили, натискаємо пробіл.
Все в нас встановлено. Тепер розмічаємо. Ставимо бірочки, бірочки у нас проставлені в напівпрозорому режимі, проконтролюємо цю дію для всіх панелек і розкладаємо. Розклали і все це діло конвертуємо тепер в формат DXF, зберігаємо на робочий стіл, щоб відкрити і перевірити отримані дані у ВіЯр ПРО. Переходимо в ВіЯр ПРО. Так, авторизуємося. Додати, конвертувати, розкладання. А в нас відкриваються дві детальки. Перевіряємо їх. Деталь 1. Так, відстань. Дивимося. 59, все вірно, 31,5 до центра. Це глибина сверління. 10, 14, 31,5. Відступ, все вірно, у нас виходить для стяжечки. Так, ще раз перевіряю. 31,5, 9, 8, 13. 5, 9, 8, 13. Тут все чудово. Давайте другу детальку подивимося. Тут повинно 9, 50, 9, 50, 8 на 13 отвір. Все коректно передається. Ось саме таким чином ви можете прописувати будь-яку вашу таку користувацьку параметричну фурнітуру. Ви можете ще відкрити налаштування, подивитися шаблони, які тут ще представлені. Тобто ми тут можемо прописати і різні полицетримачі, стяжки Rafix, ну вони прописуються по тому ж шаблону. Можемо кабінео від Ламело прописати, тобто тут теж в різних параметрах, там з фрезеруванням, без фрезерування, стяжечки Блюм, тобто тут ж прописуються шурупи з енкером, тобто куча-куча різних шаблонів, ну майже під будь-яку кріпильну фурнітуру. Також само ось ви можете шаблони кріплень від ВіЯр відкрити, тут теж є багато чого прописаного. А можемо ось, наприклад, взяти конфірмат. Я в минулому випуску казав, що я не підтягую дані артикли, щоб в мене у ВіЯр ПРО дана фурнітурка не підтягувалась, а я це роблю трішечки іншим способом. Зараз ми трішечки пізніше його розглянемо. Тобто повивчайте, полазьте, і вже на основі тут всіх наявних шаблонів і наявних прописаних даних ви можете вже створювати будь-яку свою параметричну фурнітуру, але обов'язково всі ці дані перевіряйте. Ось, наприклад, стяжку Блюм. Я подивився наявні дані, які є в шаблоні обробок ABF, і вони кардинально відрізняються від тих даних, які є в каталозі Блюм. Тому обов'язково все це діло перевіряйте. І обов'язково напишіть в коментарях, якщо у вас буде виникати проблема з прописанням того чи іншого, тої чи іншої кріпильної фурнітури, ви мені можете написати, і в наступних випусках ми з вами її, якщо треба, детально розберемо, якщо ви в якихось параметрах не розберетесь.
Тобто розказувати кожен параметр по кожній фурнітурі, ну, вважаю, не знаю, буде вам цікаво це чи не буде цікаво, обов'язково в коментарях напишіть. Тобто ми можемо зробити цикл випусків, наприклад, там прописати ще кабінео, прописати, розібрати параметри там шканта, конфірмата і так далі. Але чи потрібно воно вам, обов'язково напишіть про це в коментарях. І тепер давайте ми поки закриємо все, що у нас є, і перейдемо до другої частини нашого сьогоднішнього випуска. Це будемо прописувати дану стяжку, щоб воно у нас формувалося через OK Cabinet Info. Плагін Cabinet Info, він створений для формування специфікації та кошторису проекту. Ну, з цінами там ще вони не підтягуються, це треба потім окремо доробляти через свою там Google табличку, якщо буде цікаво, покажу в одних з наступних випусків. Можна використовувати, в принципі, якісь стандартні звіти, наприклад, від ABF. Ось тут є колоночка звіт, якщо ми на нього натиснемо, ви, як бачите, можемо побачити, що в нас тут Housing, 3 комплекти. Формується воно ось так. Але воно погано читаємо та не дуже інформативно. Для цього в нас є наш український козак Олександр, який клепає сумасшедші корисності плагіни. Це OK Plugins. А посилання на дану групу я залишу в описі до цього відео. Переходите в дану групу, натискаєте плагіни і шукаємо. Ось бачите, тут в нього дуже багато різних плагінів, але сьогодні ми будемо дивитися саме на плагін OK Cabinet Info. Шукаємо його. Ось актуальна версія на сьогоднішній день, це OK Cabinet Info версія 2.1.8. Він розповсюджується безкоштовно поки що, права кнопка миші, Save As. І завантажуємо в якусь нашу директорію. Ось в мене в директорію з плагінами. Зберегти і давайте його встановимо. Натискаємо розширення, диспетчер розширення, встановити розширення. Обираємо, переходимо в директорію, куди ми його скинули, OK Cabinet Info, і він у нас, ось як бачите, одразу встановився. Давайте його запустимо і подивимося, що він нам сформував. Натискаємо на нього. Так, ось наші дві детальки з розміром 500 на 400, все коректно перенеслось. Він одразу, як бачите, з останнього оновлення пише, що в нас групи, тобто без міток, ну, на них ми шари не назначали, матеріалу на них немає, тому він виводить таке попередження. Далі ми це будемо робити, але для прикладу, ну, нам воно зараз не потрібно. І ось формується фурнітура. Housing 18 мм, кількість 3 штуки. Все нібито формується максимально адекватно і чудово, але в стяжки Housing в нас на ВіЯрі ми можемо її замовити по одному артиклу, а є такі випадки, коли нам треба замовити окремо корпус, як бачите, він зі своїм артиклом, окремо гвинт, окрема муфта, і все це діло має свої артикли і різні, так би мовити, назви. Ось я прописую саме різні кріплення по артиклам, тому що є кріплення там з різними кольорами заглушок, наприклад. Можна використовувати різні муфти в тих чи інших комплектах кріплення. І давайте ми з вами зараз внесемо налаштування, щоб коли Cabinet Info бачив назву Housing 18 мм, він нам не виводив Housing 18 мм, а виводив ось цей список з різними артиклами. Так, закриваємо її, натискаємо розширення. Так, розширення, OK Plugins, загальний звіт, налаштування автозаміни фурнітури. Переходимо, як бачите, наш звіт зараз повністю пустий. Ми натискаємо кнопку плюсик «Додати». Так, і нам треба забити сюди назву фурнітури, яку нам формує OK Cabinet Info. Ми можемо його ще раз відкрити і просто скопіювати дану назву. Ctrl-C, сюди вставляємо Ctrl-V. Вставили. Тепер нам до даної назви необхідно, щоб нам підтягувалося 1, 2, 3, 4, 5 елементів. Давайте тут натиснемо у нас одне поле, натискаємо плюсик 2, 3, 4, 5 елементів. І ми називаємо її. Тобто це у нас буде Ctrl-C Housing. І натискаємо, що у нас корпус Housing, корпус. Давайте, щоб красиво було. Housing, корпус. Ставимо пробіл, ставимо знак долара і вписуємо сюди їх артикл. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Є. Давайте я звідси ще раз скопіюю сюди. Далі у нас наступний це гвинт. Housing, гвинт. І його артикул 77 910. Так, є. Далі муфта. Угу. То скопіював. Так, не то скопіював. Гвинт. Тут пишемо муфта. І забиваємо її артикул. Копіювати, сюди вставити. Далі у нас дюбель. Так. Ctrl-C, Ctrl-V, дюбель. І його артикул є. І в нас залишилась заглушка.
Заглушка. І артикл 77911. В принципі, можна цього не робити. Тобто тут комплект, він зрозумілий, але ж повторюся, це ми просто тренуємося і вам для наглядності. Тобто ви можете ставити одну і ту ж саму стяжку в різних варіаціях, там для 18-ї плити, для 16-ї плити, але вам все одно буде необхідно, щоб у вас артикли підтягувалися ті, які вам потрібно, а не просто housing для плити 18 мм. Так, все ми тут прописали, натискаємо на кнопочку «Зберегти». Дані успішно збережені. Добре, і раджу вам, коли ви прописуєте фурнітуру, робити резервну копію. Натискаємо так, імпорт, експорт, завжди путаю, експорт, так. І ми можемо кудись в директорію зберегти даний файл з прописаними вже найменуваннями автозаміни, тому що плагін OK Cabinet Info достатньо жваво та часто оновлюється, і коли ви будете його перевстановлювати, вам необхідно зберігати ці прописані параметри, щоб кожного разу їх не переписувати. Тому зберігайте, робіть резервні копії, зберігайте собі їх на флешку, і навіть якщо ви сядете працювати за інший комп, ви всі дані за секунду буквально підвантажите. Так, все ми тут зберігли, все скинули, закриваємо і дивимося, як у нас це діло працює. Ще раз перезапускаємо Cabinet Info і, як бачимо, в нас тепер замість напису Housing 18 мм є 3 штучки корпуса під артиклом, 3 штучки гвинта під артиклом, муфти, дюбелі, заглушки, всього по 3 штучки. Артикли прописані, кількість прописана, назва, яку ми задали, прописана. Таким самим принципом ви можете прописувати будь-яку кріпильну фурнітуру, ще раз повторюся. А якщо вам необхідна якась детальна інформація по прописуванню, по параметрам тої чи іншої фурнітури, ну, наприклад, у вас там будуть питання по тій же стяжки Blum, у вас будуть питання по кабінео, це я вже її власноруч переписав під свої потреби, там, з підтягуванням артиклів і з усіма іншим. Ви обов'язково пишіть, щоб ми детально розібрали той чи інший варіант кріплення. Але принципи, ну, вони всі однакові для будь-якої кріпильної фурнітури, де й, в принципі, для будь-якої проєктної програми, спеціалізованої проєктної програми для проєктування меблів. Всюди принципи абсолютно однакові. Тому на сьогодні будемо закінчувати. Обов'язково надайте якийсь зворотній зв'язок, зрозуміла чи не зрозуміла сьогодні була інформація. Підписуйтесь на Інстаграм, який є в описі до цього відео. Допомагайте нашим Збройним силам України і побачимося вже в наступних випусках. Всім пока!